Вітаю Сільпо. Це друга частина цінотижиків. Нагадую, акції діють з двадцять сьомого по нуль п'яте. Як завжди в цьому випуску я показую рибу, м'ясо, сир, сало, все найсмачніше і найцікавіше. І так починаємо. Бачимо фарш охолоджений сто тридцять дев'ять гривень замість сто сімдесят чотири. Аж двадцять відсотків знижка. Ось оцей фарш асорті, двадцять відсотків знижка. Далі ось така цікава пропозиція, але діє вона один день. Моє улюблене сало фермерське за сто грам шістнадцять п'ятдесят замість двадцять два дев'яносто. Дивіться, яке в них ще генеральське з'явилось сало. Мені здається, що м'яка шкуринка, але ж сорок шість дев'яносто. Ну, оте сало, що шістнадцять п'ятдесят, дійсно смачне, дійсно, ну, класне. Свиняча лопатка. Оце акція тижня, яка діє по двадцять сьоме. Тут написано, що понад десять кілограм уже ціна буде вісімнадцять сорок, а так чотирнадцять дев'яносто. Ось так вона виглядає, лопатка. чотирнадцять дев'яносто, ціна за сто грам вказана. І акція діє по четверте, не по п'яте, по четверте. На свинячий ошийок без кістки, охолоджений, дев'ятнадцять сорок. Ще деякі цікаві позиції хочу показати, які є в Сільпо. Також в Сільпо є серце куряче. Тут акція діє всього один день, але я хочу показати, що у них бувають такі позиції. Охолоджене, воно так коштує дванадцять сорок, сьогодні дев'ять вісімдесят чотири. Шлунки курячі по сім десять, сьогодні вони коштують шість нуль три. А також в акції тижня, саме в акції тижня, печінка свиняча охолоджена, ціна за сто грам три дев'яносто дев'ять замість чотири дев'яносто дев'ять, це шістнадцять відсотків знижка, саме ціна за сто грам. Акції діють по п'яте. Так, зараз подивимось, що на курочку, ще цінники не поміняли, потім пі-, підійду, скажу. Риба. Тут зразу риба просто йде, тому такий перехід у мене від м'яса до риби. Форель кусок охолоджений, саме акція тижня з двадцять сьомого по нуль п'яте, двадцять чотири відсотки знижки, виглядає, ну, гарно виглядає, п'ятдесят шість дев'яносто замість сімдесят чотири дев'яносто. Завжди звертайте увагу, у них буває акція одного дня, наприклад, от сьогодні товстолобик стейк охолоджений вісімнадцять дев'яносто замість двадцять п'ять гривень, або сазан стейк охолоджений замість тридцять п'ять сорок двадцять шість дев'яносто. Також сьомга філе шістдесят дев'ять дев'яносто замість сто чотири дев'яносто. Далі тут уже акції тижня, я подивилась на отаку рибку скумбрію без голови за сто грам. Ось оця така гарна риба скумбрія тридцять один дев'яносто, сімнадцять відсотків знижки, акція діє до п'ятого нуль третього. Так її ціна тридцять вісім дев'яносто. Також акції, я вам ті акції, які продовжені, вже показувала з двадцятого, я їх не показую, а показую, о, давайте черевця покажу, я не показувала. Також акція діє по п'яте, а двадцятого вона почалась. Лосось черевця слабосо-, слабосолені за двадцять три сорок, одинадцять відсотків знижка.
А ось такий оселедець, він іде з головою, слабосолоний. Ну, також виглядає гарно. Ну, звичайний оселедець з головою. Ціна за сто грам тринадцять дев'яносто, за кілограм сто тридцять дев'яносто, замість вісімнадцять сорок, аж двадцять чотири відсотки знижки. Також тут є знижки, які продовжили. Наприклад, такий оселедець двадцять два сорок, він іде просто філе в олії. двадцять чотири сорок філе оселедця в оцтово-олійній заливці, вісімнадцять сорок шматочки в маринаді. І капуста морська, це вже акції тижня, морська Ніжин, класична. Гляньте, яка вона гарна, ота капуста. шістнадцять дев'яносто замість двадцять один дев'яносто, двадцять два відсотки знижка. І капуста морська Ніжин з морквою та селерою за сто грам замість двадцять один дев'яносто, також шістнадцять дев'яносто, двадцять два відсотки знижка. На капусту морську Ніжин з морквою по-корейськи, там з морквою та селерою, тут просто з морквою, там ще селера була. Також шістнадцять дев'яносто, дев'ятнадцять відсотків знижка, замість двадцять дев'яносто. Свіжоморожена скумбрія, знову на неї буде акція. Ну, виглядає вона, до речі, дуже гарно. Мені так здається, шістнадцять дев'яносто за сто грам, п'ятнадцять відсотків знижка, замість двадцять гривень. Ось така скумбрія. Трішки навіть відкрию холодильник, покажу вам, як вона виглядає. Її так багато. Ціла з головою. Аж тридцять три відсотки знижки на оселедець від Норвен. Філе шматочки в олії. Тут сто вісімдесят грам, тридцять три відсотки знижка, шістдесят п'ять гривень за сто вісімдесят грам. Також акції з двадцять четвертого по нуль дев'яте на три види від премії оселедець є слабосольоний філе в олії, філе в олії, оригінальний і оригінальний. А, по п'ятсот грам. Ось ці по двісті п'ятдесят грам буде слабосольоний просто коштувати шістдесят чотири гривні за двісті сорок грам. І слабосольоне філе оригінальне шістдесят вісім гривень двісті п'ятдесят грам. І за п'ятсот грам буде коштувати сто тридцять дев'ять гривень двадцять відсотків знижка. Тут акція тижня саме на крабові палички від премія тридцять один відсоток знижки. Тут двісті сорок грам, ось так вони виглядають. тридцять один відсоток знижки, а їх ціна початкова дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят сім дев'яносто дев'ять. Далі акція з двадцять сьомого по п'яте мідії мариновані від премія, двісті грам в олії шістдесят гривень, сімнадцять відсотків знижки. Мідії ма-, м-, мариновані пре-, пресерви, а тут чим відрізняються олії зі спеціями. Так, зі спеціями. шістдесят також гривень двісті грам. І ще ось такі мідії, тут додатково приклеєна знижка, мариновані з лимончиком, також шістдесят гривень, сімнадцять відсотків знижка. Ще акція з двадцять сьомого по п'яте буде діяти двадцять п'ять відсотків знижка на слабосольну форель премія, також премія, сто грам нарізочка, сто сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка.
А тут акція сто тридцять грам, ну тут акція з двадцять шостого по, що скажу, по друге, якась така у них є акція. Оце такий шматок сто тридцять грам від Норвен, сто тридцять грам за сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Так, і знову акція на такі баночки Веладіс, ікра в соусі з крабом, раз, з кальмаром два і з сьомгою три. З сьомгою копченою в соусі буде коштувати шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, тридцять один відсоток знижки, сто шістдесят грам скрізь. Ікра з кальмаром також сто шістдесят грам за п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять, тут чотирнадцять відсотків знижка і тридцять один відсоток знижки з крабом шістдесят п'ять гривень, тридцять один відсоток знижки. Ось такі креветки «Водний світ» вісімсот грам. Атлантичні, підводно-атлантичні будуть коштувати на цьому тижні сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. А ось такі креветки «Водний світ» сімдесят дев'яносто в глазурі будуть коштувати сто дев'яносто дев'ять, але ж тут аж двадцять вісім відсотків знижка. Саме в глазурі вони початкова ціна двісті сімдесят дев'ять, а тут початкова двісті сорок дев'ять. І ті, і ті, і ті будуть сто дев'яносто дев'ять гривень коштувати на цьому тижні. В акції на цьому тижні два види пельменів від Геркулес. Ось такі Геркулес пельмені столичні, заморожені чотириста грам, вісімдесят гривень за чотириста грам, тридцять два відсотки знижки. Тут м'ясо свинини, яловичини. І ось такі фірмові, на них аж сорок відсотків знижки. Тут м'ясо індички за чотириста грам, ціна вісімдесят гривень, аж сорок відсотків знижка. Але Геркулес смачна дійсно продукція. Так, їхня ціна була сто тридцять чотири дев'яносто. Дійсно класна акція на тісто заморожене від Рудь. п'ятсот грам, листково-дріжджеве, воно буде коштувати тридцять чотири дев'яносто дев'ять, написано до дванадцяти одиниць, але якщо вам треба взяти більше, то ви, ну, берете просто іншим чеком. Так його ціна була шістдесят сім дев'яносто дев'ять, ну дійсно файна знижка. Ось п'ятсот грам такого замороженого листково-дріжджового тіста від Рудь, воно дійсно смачне, за тридцять п'ять гривень. Знову в акції подільське масло солодковершкове. Написали мені не один коментар, що масло, ну, якісне, смачне. Ось оце подільське сімдесят два і шість жиру буде коштувати на цьому тижні сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і вісімдесят два відсотки жиру буде коштувати вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, але вісімдесят два в цьому поки сільпо розібрали, мабуть, винесуть зараз. Далі комо в акції. Солодковершкове, саме вісімдесят два і п'ять жиру, сто вісімдесят грам, вони всі стандартно йдуть, аж сорок відсотків знижка за вісімдесят п'ять гривень, а так його ціна сто сорок п'ять гривень. Так, воно таке дороге. Ну, зі знижкою гарна ціна, дійсно, за вісімдесят п'ять гривень на цьому тижні до п'ятого числа можете купити.
Так, на масло я більше знижок. Ні, ось іще. Бачу також масло солодковерш... А, селянська ферма, ось оце саме сімдесят три відсотки жирності буде коштувати на цьому тижні дев'яносто дві гривні, це двадцять один відсоток знижки. Саме ось цієї жирності. На цьому тижні ось оця іриска буде коштувати сімдесят п'ять гривень, тут триста сімдесят грам, це сімнадцять відсотків знижка. А на минулому вона коштувала сорок чотири дев'яносто дев'ять. Я собі купила, мені дуже сподобалось, ну така ціна була файна. Ось у них такі бувають знижки дійсно гарні. А зараз вона буде коштувати сімдесят п'ять гривень замість дев'яноста однієї. Також є холодильники з позначкою «Цінотижики Сільпо», і от як окремою поличкою вони ставлять молочну продукцію по акції в один такий, ну, холодильник, можна сказати. І тому зручно ви бачите, що є на, на акції ось такий Активія від Danone Біфідо йогурт, п'ять злаків, вісімсот грам, півтора відсотки жирності, за п'ятдесят три гривні ціна до п'ятого числа. Навіть льон, злаки та льон. І також комфорт та легкість від Активія Біфідо йогурт з полуницею, також вісімсот грам, півтора відсотки жирності за п'ятдесят три гривні, тридцять чотири відсотки знижка. І двадцять дев'ять відсотків знижка, п'ятдесят три гривні за вісімсот грам, комфорт та легкість, біфідо йогурт, ананас за п'ятдесят три гривні. В акції Данон ось такі йогурти, вишня, вишня, полуниця, персик по двадцять сім гривень. Вони йдуть по двісті шістдесят грам, знижка тридцять п'ять відсотків, двадцять дев'ять відсотків знижка на яготинський йогурт, йогурт грецький. Я, до речі, в яготинських ще не бачила грецький йогурт. Багатий на білок, три відсотки жирності, двадцять дев'ять відсотків знижка, двадцять дев'ять гривень ціна. Далі акція ряжанка селянська, пляшечка вісімсот п'ятдесят грам, чотири відсотки жирності, за п'ятдесят гривень, це двадцять дев'ять відсотків знижка, замість сімдесят однієї. Традиція творожна, президент, натуральний, ну прям видно, розсипчатий натуральний сир. Творожна традиція від президент, двадцять шість відсотків знижка, тут триста грам, оцей дев'ять відсотків жирності буде коштувати сімдесят три гривні. Далі триста грам, п'ять відсотків жирності буде коштувати шістдесят дев'ять гривень. І далі сир кисломолочний, традиція, тут всього нуль цілих дві десятих жирності від президент, шістдесят чотири гривні. Ось оцей найбільше розбирають, середньої жирності п'ять відсотків. Сметана яготинська, двадцять відсотків жиру, сорок сім гривень, триста грамова, двадцять один відсоток знижки. Буде коштувати на цьому тижні сорок сім гривень.
Акція на кокосове молоко сто сорок дев'ять гривень за літр. Також ось такий карпатський, дивіться, в відерці який зручний. Також я не бачила. п'ятсот грам, йогурт карпатський, без цукру, пробіотик, пробіотична дія. Так, тут скільки? три відсотки жирності побачила. За п'ятсот грам п'ятдесят три гривні, двадцять дев'ять відсотків знижка. В Сільпо діє акція, можна сказати, розпродаж на чашки. Я вже не в першому Сільпо бачу, можна по п'ятдесят чотири гривні, причому з такими гарними малюночками купити чашки, аж сорок чотири відсотки знижка. Є такі ось чашки за шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять вісім відсотків знижка. Ось така чашка сорок п'ять відсотків знижка, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, така п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, ось таким золотим, ну, при-, не можна сказати, декором, вісімдесят п'ять гривень. Це я підійшла взагалі піцу показати, але і чашки заодно. І піца на цьому тижні буде акція саме на піцу Франческа, п'ятсот грам, дев'яносто шість дев'яносто дев'ять замість сто тридцять дев'ять гривень. Зараз ми подивимось. Там соус томатний, сир, томати свіжі, гриби, шампіньйони, шинка і салямі входить в піцу Франческа. Дуже багато людей замовляють піци, тут весь час її готують. Хочу зробити анонс, ви можете зайти на сайт і почитати саме в вашому місті чи в Сільпо вашому, коли будуть ось такі майстер-класи та дегустації, будуть готувати млинці до «Зустрічаємо колодія», називається «Весна колодій». Ось у них майстер-класи дегустації написано, але всі ці анонси в телеграм-каналі або на їхньому, ну, сайті Сільпо, дивіться, вони дуже багато напекли млинців на цьому тижні, це зрозуміло. І просто млинці на молоці, основа за сто грам ціна двадцять чотири дев'яносто дев'ять, свіженькі млинці, ось там лежать, без, без начинки. Ви берете, а вдома вже якусь начинку готуєте, якщо не хочете самі випікати ці млинці. Виглядають смачно. Акції тижня будуть діяти на торт Б Б К К фундук вишня. Ось такий торт буде коштувати за сімсот грам чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот дев'ятнадцять. Також торт Сан-Тропе з фруктами. Гляньте, яка буде файна ціна. Весь тиждень двадцять дев'ять дев'яносто за сто грам замість сорок один п'ятдесят, але його, мабуть, розібрали. Н-, немає на вітрині. Зате є торт Прага, він також в акції. Тут акція аж до дев'ятнадцятого нуль третього, вісімнадцять відсотків знижка, тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам. І ще такий тортик, це просто цінотижики по п'яте число, київський дарунок, ось він від шеф, від шефа, вісімсот п'ятдесят грам за чотириста дев'яносто дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Три види тістечок в акції, також тістечко Наполеон, саме Наполеон від тьоті Соні, він іде завжди дорожче, так, його ціна п'ятдесят один дев'яносто, буде тридцять сім дев'яносто за сто грам, двадцять вісім відсотків знижка на тістечко рожок зі згущеним молоком за сто грам двадцять вісім гривень.
Також тістечко чізкейк виглядає смачно, вишневий, за сто грам сорок дев'ять дев'яносто, двадцять сім відсотків знижка. Кекс голландський, хто не пробував, вони самі його випікають, дуже смачний. На цьому тижні, ось дивіться, по двадцять, по п'яте буде акція двадцять відсотків знижка. Кекс голландський за сорок гривень, замість п'ятдесят, двадцять відсотків знижка. Тут іде триста грам. Я люблю цей кекс, дуже смачний, дійсно, такий прям він, ну, як, як потрібно бути кексу. І хрусткий, і м'який одночасно. Всіх сільпо є такі відокремлені холодильники з акціями найкращими на ковбасу та сир. Ну, тут дійсно кращі акції. Ось такі польські сири Монкі, Гауда і Альдамер по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять замість дев'яносто дев'ять, нарізаний слайсами. Дивіться, як він виглядає. Мені здається, такий гарненький сир. По сто п'ятдесят грам іде, п'ятдесят п'ять гривень ціна замість дев'яносто дев'ять, це сорок чотири відсотки знижки. Ой, оця така смачненька горгонзола, вона дуже смачна, мені подобається, італійська. Ну, гляньте, як вона виглядає, прям класно. Видно, що свіжа, я подивилася на її терміни придатності. вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість сто вісімдесят дев'ять, аж п'ятдесят два відсотки знижки. Тут іде всього, мені здається, сто грам. Ні, сто п'ятдесят грам в ній йде. сто п'ятдесят грам за вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Далі ковбаса самобранка для сільпо святкова. Ага, тільки її тут немає. Добре. Оцей сир плавлений, він такий дорогий, але він з трюфелем. Ось такий сир, він коштував двісті сорок дев'ять, а коштує по, по акції сто дев'яносто дев'ять і ще й тридцять зверху знижка. Ну, дорогенький. Далі ось такі акції. Це ось акції тижня на сири плавлені, два види. Є такий з зеленню сир плавлений і отакий сир, просто вершковий натуральний сир. Вони будуть коштувати на цьому тижні сорок п'ять гривень замість сімдесят. Тут іде по сто тридцять п'ять грам ціна. Також сир вершковий від Пирятин. чотирнадцять гривень замість двадцять сім. До дванадцяти одиниць написано, але якщо вам треба більше взяти, то ви берете окремими чеками. І також ще акція на таку дитячу ковбасу від Фаро. Дивіться, яка гарна знижка. дев'яносто, да, дев'яносто гривень замість двісті тридцять чотири, це за п'ятсот грам, за упаковочку. Ціна саме за упаковочку. вісімдесят дев'ять дев'яносто. Акція тижня буде діяти на таку моцарелу. сто грам, тут аж сорок п'ять відсотків жирності. Фіор ді латте, двадцять п'ять відсотків знижка, сорок п'ять гривень за сто грам. А сто двадцять п'ять моцарела від Яготинська. Акція буде діяти два тижні до дванадцятого. Моцарела міні, сорок п'ять відсотків жирності, також шістдесят три гривні, вісімнадцять відсотків знижка. Тут сто двадцять п'ять грам, а тут сто грам. М, гарна ціна, до речі.
Так, самобранка, ось така ковбаса фірмова з молоком, варена, чотириста грам, вищий сорт. Так, фотографувала, тому складаю. Вищий сорт з молоком варена, смачно жити просто, перший сорт. шістдесят гривень замість сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Саме за оцю паличку чотириста грам, двадцять п'ять відсотків знижка, діє до п'ятого числа. Зробити оголошення, що завтра, двадцять восьмого лютого, з дванадцятої по шістнадцяту буде фермерське м'ясо, як завжди, ярмарок. І також в суботу з дванадцятої по шістнадцяту фермерське м'ясо двадцять восьмого та першого березня, саме в цьому, в цьому магазині, де я роблю огляд, на Сімафорному провулку чотири. Це Фонтан Скай, торгівельний центр. Ви дивіться на сайті, може в ваших сільпо також в різні дати це буває. Ці ярмарки проходять майже у всіх сільпо. Завжди дивіться на такі оголошення. Я прийду в суботу, буду знімати ярмарок по фермерському м'ясу і буду показувати ціни на овочі, фрукти, акції, тому що сьогодні вони ще їх не поміняли. І також покажу там на основні продукти в мене в планах, покажу сам ярмарок і хочу ще показати вагові цукерки. Цей випуск у мене буде, анонсую, в суботу. Хочу сказати, що в них вже з'явилась молоденька, прям весною запахло редиска, вона без акції, просто хочу показати, редиска за пучок коштує шістдесят п'ять гривень. Я на цьому буду закінчувати свій огляд цінотижиків Сільпо. Цінотижики в Сільпо міняються кожного четверга і наступного четверга вже новенькі. Так, тут я хочу зробити, як завжди, супер субота, супер оголошення, що в нас тут є. Дивіться, такі обяви є в кожному сільпо. І от супер субота. п'ятдесят два відсотки знижки буде тільки в суботу, тільки першого нуль третього на сьомгу сто дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста чотирнадцять, двісті сорок грам. Ось така знижка п'ятдесят два відсотки. Це тільки в супер суботу. Також супер субота віскі п'ятдесят сім відсотків знижка на Ханкі Банністер, нуль сім пляшечка двісті дев'яносто дев'ять замість шістсот вісімдесят дев'ять. Пропозиція діє тільки в суботу. Також суперсубота шістдесят три відсотки знижка на перволь до трьох одиниць, тільки першого нуль третього засіб перволь, ну майже три кілограма, двісті дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот дев'яносто дев'ять. На цьому я свій огляд цінотижиків Сільпо буду закінчувати. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!